Я тоді ще не знав Бога. Я просто цікавився, мені це було важливо, резерви нашої психіки і нашого організму. Для мене це все було важливим. І багато людей йдуть цим шляхом. І якраз ми були в одному з містечок, я з нею поїхав, вона каже, будеш мені допомагати. Я там чемодан носив, ще щось. І перше, що мене вразило, було те, що ікону Ісуса Христа, яку вона використовувала на сцені, вона просто кинула так, ну, необережно, як неохайно, якби небережно, кинула на заднє сидіння. Тобто не поклала ікону так в машину, а просто так, як кинула її. Це мені не сподобалося. Ну, бо все-таки, хоч в мене не було, але все-таки, щоб ікона перевернута, так стоїть, це мені не сподобалося. І потім вона каже мені, іди підготуй аудиторію, бо я теоретично був трохи підкований в тому питанні. І, власне, головне, що я розумів, що кожен з нас має цю здатність екстрасенсорну. Кожна людина. Ну, знову ж таки, покласти руку на дитину і стане легше, так? І я прийшов, говорив це людям. І тоді я заходжу до неї в гримерку, вона сидить така зла, на мене дивиться і каже російською мовою, що ти їм говорив? Я кажу правду. Бо я фактично, якби я розвінчив її унікальність. Так? А вона мені каже, дурень, кому потрібна твоя правда? Я тут гроші заробляю. Ну, це все говорила російською мовою. Вона так мені прямо каже, я тут гроші заробляю, а тобі треба бути попом.